Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які захищають нас, за всіх, які на передовій, на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь сам знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли і відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь чинив диво, щоб Господь благословив наших воїнів на повну остаточну перемогу над ворогом, щоб Господь все вчинив так, як Він один лише знає, за своїм божественним провидінням, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми довіряємо в руки Господні, всемогутні долю всього нашого народу, долю наших захисників, доручаємо в його руки справедливий суд над ворогами нашими, над вбивцями і загарбниками. І просимо, щоб Господь змилувався над нами, порятував наш український народ, щоб допоміг, щоб надійшла необхідна зброя до нашої держави, далекобійна, дозволене використання по ворожих військових об'єктах. І щоб були знищені всі ворожі осередки зброї, ракети, дронів, склади, логістика, виробництва, техніки, зброї, боєприпасів і комплектуючих до дронів, до ракет, щоб була знищена, ліквідована ядерна загроза, щоб були знищені всі ворожі військові літаки, гелікоптери, військово-ворожий флот, Щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, можливостей, фінансових, технічних, енергетичних, всіх доходів від їх нафтових, газових родовищ, щоб ворог був ослаблений наш настільки, щоб вороги наші тікали, щоб ворожий фронт впав, щоб вони відступали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане, день нашої перемоги, день перемоги над злом. І ми благаємо Господа лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. Життя людей – це найцінніше, це найбільший скарб, найвища цінність. І ми доручаємо в руки всемогутній Господній долю нашого народу, наших воїнів, захисників, і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося за наших всіх людей, які на окупованих територіях, які в небезпеці також перебувають, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Багато з них ув'язнені з сфабрикованими справами. Ми просимо, щоб Господь їх порятував, визволив з біди, щоб допоміг, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста, наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших людей, наших воїнів. Які в полоні ворожому утримуються, і воїнів, і цивільних, у в'язницях і катівнях, котрі перебувають ворожих. Благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше живими, здоровими.
А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за тих, хто чекають, за наших всіх матерів, всіх, хто чекають з війни, з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях, які вони мають, щоб благословив Господь, щоб дочекалися вони всі якнайшвидше своїх рідних і близьких додому живими, здоровими, якнайшвидше. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимось за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів найперше, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, і щоб були евакуйовані безпечно до шпиталів з нуля. Ми молимося за всіх людей, які здійснюють, займаються евакуацією наших поранених воїнів. І також за всіх, хто займається евакуацією цивільного населення з лінії фронту. Щоб Господь їх оберігав також і благословляв на ту важливу працю, справи, яку вони роблять, щоб рятував їх від поранень, від раптової смерті, від полону. І ми молимо, благаємо Господа, щоб за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, Всіх, хто постраждав фізично і психічно, і душевно, щоб Господь, наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося за наших діточок, щоб Господь оберігав, благословляв їх, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території. Щоб Господь давав їх сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на порятунок від ворожих ракет, дронів, від ворожої злоби і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. І він спасе тебе від сіті ловця, і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших.
Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О непереможна воєвода наша, Благослови військо наше українське на скору повну перемогу, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших захисників, випроси їм здоров'я міцного та сили і кріпості душевної, тілесної. Моли Господа, щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів-захисників, та щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо. Бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за наш український народ. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Ми благаємо, щоб Господь порятував життя всіх людей наших. Найперше молимо за наших воїнів-захисників, щоб Господь ангелів своїх поставив поряд з ними, поряд з кожним, щоб вони своїми крильми їх огортали, захищали і вдень, і вночі, від ворожих куль, від раптової смерті, від полону берегли їх, щоб зробили їх невидимими для ворога, для ворожих очей.
Щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою, якнайшвидше. І ми віримо, що перемога наша близька, віддаємо все на святу волю Господню, уповаємо на Боже милосердя. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Дякую, що приходите на молитву. Бажаю вам всім мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.